Ну що, не крутить, Дмитро Євгенович?
Ні, не крутить. О!
О, ніфіга себе.
Хорошо так крутануло. Добре так пішла, чуєш?
Ого.
Дуже-дуже агресивно пішла. Щось є.
Ого.
О, дуже гарна риба.
Та ти що? Ух, хороша.
Є. Є, бачите? Є щучка. Ну, така непогана. Ну, бачите, крутить. І непогано крутить. Хай зажирає. Щось засік. Ну, така кілушка. Слава Україні!
Героям слава, друзі!
Ми знову на, приїхали на зимову риболовлю. Переждали, на виходних була дуже відлига, дожді пройшли. Навіть я, чесно кажучи, трошки переживав за лід, але Сергій Юрійович сказав, що все буде в порядку, і ми все ж таки вирішили їхати. І дійсно вийшли на лід, в принципі, ну, як по мені, то він трошки гірший став, але, в принципі, тримає. Тобто з одного удару такого не дуже сильного лід не пробивається, тому, в принципі, з нього можна рибалити. Сьогодні ми плануємо риболовлю на зимові жерлиці. Ми взяли сьогодні з собою вже живців, зробили певні висновки після минулої риболовлі, коли, ну, довго ловили живця і були трошки проблеми з цим. Тому взяли з собою карасиків. Зараз виставляємо швиденько жерлиці і е, будемо також ловити на е, щучі балансири. Ось, рішили спробувати на великі балансири, спробувати щуку. Можливо, будемо пробувати віби. Ну, вже будемо дивитися. Будемо дивитися. Якщо не буде вже ніякої реакції, тоді вже будемо ловити на мормишку, так як минулого разу. Але ми хотіли просто показати сьогодні, чи можна піймати на дикій водоймі, на великий балансир, чи можна піймати щуку. Сьогодні впираємось в щучку. Я теж взяв свою вудку під балансир. Це в мене Lucky John Zander H T і котушечка Lucky John Maiko.
Дуже мені подобається цей комплектик. Я з ним і на щучку постійно виїжджаю, і на судачка, якщо їду на Дніпро. Дуже зручно працювати їм на глибинах. Ну, на мілині, звісно, також, але на глибинах завдяки тому, що скоросна котушечка і можна швидко опускати, піднімати, це дуже зручно. Ну і що стосується Мібаріка, це також мій один з найулюбленіших балансирів, тому що він працює як по щуки, так і по судаку. Дуже і дуже добре.
Ну що, не крутить, Дмитро Євгенович?
Ні, не крутить.
Холоста.
Не крутить, да.
Угу.
Видно, видно, їй карасики наші не дуже по смаку.
Ну, треба ловити окунців.
Ми, да, ми ще про, ми ще минулого разу підозрювали таке, що.
Плотвичку. Ну да.
О!
О, ніфіга себе.
Хорошо так крутануло.
Да.
Це ти як розказував, ти. Ого!
Ого. Це да.
Добре так пішла, чуєш?
Ого.
Дуже-дуже агресивно пішла. Може, хороша риба, чуєте? І тримала так довго.
Зараз побачу. Ти диви, ще крутить.
Да, да, крутить, вона пішла.
Що собі?
Пішла конкретно. Ну я на таку агресію навіть і не знаю,
Як реагувати?
як реагувати, <laughs> да.
Стало.
Стала, да. Можливо, що і кинула. Но вона дуже агресивно так.
Сікти треба?
Не знаю. Ага, ну, краще всього було, щоб вона тихенько наступного разу пішла.
Ага.
І тоді б я вже впевнено підсікав. А так,
Натягнуто.
щось є.
Ого.
О, дуже гарна риба.
Та ти що?
Дуже гарна.
Це да.
Це велика щука. Якщо, дай Бог, її дотягнути. В мене просто... Блін, откусила все ж таки. Ні.
Е.
Ні, ні, чекай.
Є? Це в...
Да, вроді би є.
пішла вперед.
Вона може... Вона, мабуть, через якийсь корч. Чи вперед, може, пішла? Да.
Можливо, вперед, вперед пішла.
Може вперед. Ні, є, є, є. Чуєш, може це я вперся в корч. Я оце... Бо якась така натяжка не... А багра нема, ти зрозумів?
Ага. Ну, ми ж це.
Ні, ну таких щук у нас не було, це двісті процентів.
Так.
Минулого разу.
Ополонка вроді би досить велика.
Скажеш, коли близько буде.
Та ну, груз появиться.
Ага. Вона ще зіграє пару раз з грузом.
Та ні, вона зіграє ще десь трьошка.
Хе-хе. Ух, бля.
Ну, як кажуть, у воді риба завжди більша.
Так.
Але зараз подивимося.
Ух, хороша. О, ну, супер.
Може, трьох і нема, ну два з половиною, да.
Супер.
Клас. Оце апарат.
Оце да. Оце да.
Бачите, яка красавиця.
Красавиця.
Відразу зранку нас.
Вітаю.
Зранку нас порадувала.
Да.
І бачите, завдяки тому, що я е, дуже обережно виважував, флюр мій зайшов за оцей усік. І вона тут зубів немає, як бачите, в углу, у куточку.
Так, так.
І завдяки цьому вона не, не перекусує. Це такий прийом. Ну це треба просто обережно виважувати і попускати завжди. Ось, дивіться, друзі. Спрацював мебарік. Ось, взяла щучка. Бачите, яка. Невеличка, звісно, але прикольно, прикольно. І, і одразу на жерлицю покльовка. Зараз йдемо перевіряти. Клас. Друзі, відпускаємо щучку нашу. Відпускаємо її. О, все. А самі йдемо перевіряти жерлицю, яка тут поряд з нами спрацювала. Але щось не крутить. Пробую її трішечки роздразнити, ну не йде вона. Є. Є, бачите? Є щучка. Ну, щучки ще нема, але поки що щось, просто щось дергає. Ну, така непогана. Непогана. Є. Так. Ну що, продовжуємо. Клюнула щучка у нас. Перша. Невеличка. Зараз. О, тут зовсім мілко. Але і тут може бути.
Вона любить латаття і може бути десь тут поряд з ним. Довго не затримуюсь. О, дивіться, окушок. І гарний окунь. Теж на, на мібаріка. Да, непоганий. Так, знову покльовочка під, під берегом. А, і ось там покльовка. Теж. Так. Нема. Нема. Ого. Дивіться, які, які лета, летять красавці. Ви бачите? Супер. Яка. Так, а що там в мене? Що теж по... покусало і кинуло. Бачите? Покусало і кинуло. Так. Хочу спробувати на мормишку, тому що балансир не працює. Ну, як не працює? Іноді є якісь клювання, але можливо, треба на менший розмір переходити. Оп! О, вже піймав! Одного піймав. Живця! Я живця піймав. Знову покльовка. Не крутить. Не крутить. О, крутить, бачите? Хороша. Хороша щучка. Щось гарне.
Довго вона декілька раз мене клювала на цю жерлицю, поки, поки я її. Гарна щука уходить, бачите, уходить, уходить, не хоче йти в лунку. Не хоче йти в лунку. Ну нічого, ми почекаємо. Ми почекаємо. О, гарно. Ха! Да. Клас. Оце класно. Ну така приблизно як перша. Так, продовжуємо ловити на мормишку. Забігався я з жерлицями дуже сильно. Була дуже обережна поклювочка. Ну, бачите, окунчик знов. Теж такого можна на живця ставити. Беру, беру в живці його. Беру його в живці. Лєсотка, бачите, працює. Навіть вдень. Була обережна дуже, але була. Та що ж таке? Бачите, клювання є, але... Ну, що це таке? Якась, якась цепа. Якась цепа. Бачите, друзі, можна на безмотилку навіть стоячи ловити. Коли вже На колінах надоїло повзати. Справа в тому, що тягати за собою постійно ящик теж не зовсім зручно, тому що хочеться багато зміщатися, найчастіше міняти ополонки, і в такій ситуації за собою тягати ящик не дуже зручно, скажімо так. Тому іноді можна і так і стоячи половити, коли немає вітру. Бачите? Ну, кунчик клюнув. Все ж таки клюнув. Десь з третьої проводки, ну, не відразу. Сьогодні хотів з собою взяти мотиль, половити плітку на мотиль, показати вам спортивну таку ловлю. Но забув мотиль вдома. Щось збирався, збирався і в останній момент забув його покласти. Ну, вже так і буде. Ну, взагалі-то, взагалі-то рибалочка все одно дуже-дуже і дуже цікава, тому що ловиться добра щука. І така щука непогана, я вам скажу. Вон, бачите, крутить. І непогано крутить. Хай, хай зажирає. Хай зажирає. Щось засік. У мене там такий двійничок смішний, що я не знаю. Просто маленький двійничок. Це якщо вона проглотила, це добре. А якщо ні, то не дуже добре. Ну, непогана теж щучка.
Непогано. Отака кілушка. О, бачите, з'їла, да. Проковтнула. Проковтнула карасика. Ось така от красотка у нас. Так. Це спрацювало з нових жерлиць. О, крутить. Крутить, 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 крутить. Крутить. Є. Є. Щось є. Це на глибину пішла. Пішла на глибину щучка. Далеко вже ушла. Далеко вже ушла. Бачите, це тут, тут було багато покльовок зранку, і я доставив тут жир, жерличку. О! До речі, на стальний повідок. Ось, бачите, стальний повідок. І ось наш карасик. Ось він. З'їла його. Бачите, в одинадцять трішечки, трішечки вона активізувалася. Було тільки що дві покльовочки. Ну, скоріше за все, окунь. Але балансир для окуня завеликий, звісно ж. Але він все одно атакує, бачите. Зараз ми сюди прийдемо з мормишкою. Я так думаю. Можна, до речі, тут і пару жерлиць поставити. Так. Зараз будемо пробувати мормишечку. Не впевнений, що це покльовочка, але на всякий випадок підсік.
Бачите? Ах ти! Що це таке було? Відкусила чи щучка, чи... Може, я дуже агресивно почав витягувати. Робоча лєсотка ушла. Спробуємо цю червону. Працювала жерлиця. Бачите, тільки поставив. О, крутить, крутить. Крутить. Крутить, крутить, крутить. Крутить. Бачите? Поторопився. Вирвав я в неї. Вирвав. Переставив жерлицю, на неї клюнуло. Ну, треба було ще трошки почекати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите, лєсотку я прив'язую сюди до гачка, а потім роблю ось таку накидну петельку. Чик. Щоб ще раз затягнути її ближче до там, де іде другий, другий слой витків. Ну, бачите, клюнув окунчик. Ну, це такий більш-менш. Більш-менш. О, бачите, неактивний. Під, знизу під, під бороду. Не хоче брати нормально. О, пліточка, бачите? Сьогодні перша плітка. Перша плітка за сьогодні. Ну, на мілячку. Тут стоїть, бачите?
Ще одна. Бачите? Ні, це риба. Оп. Це щучка, по-моєму. Ні. Окунчик, бачите. Непоганий окунчик. Непоганий окунчик. Бачите? Покльовочка. На мібаріка, наверное, щучка. Опа! Ви бачите? Клас. Довбанула все ж таки. Ось така от красотка. Бачите? Клас. Оце клас. Оце, оце рибка. Да. Бачите, шістдесят сьомий мібарік. З покльовочкою все як полагається. Все як полагається. Ну що, друзі, закінчується сьогоднішня риболовля. В принципі, непогано. Сьогодні так все склалося. Особливо зранку. Було багато покльовок на жерлиці. Дві піймав гарних, крупних щуки. Дві щучки піймав на баланс. Також дуже приємно. На мормишку ловив досить небагато. Ну і кльова такого особого не було. Я десь десяток рибок, може, піймав всього. Так що буду вже, будемо вже збиратися та їхати додому. Дякую всім за перегляд. Дивіться мої нові відео, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всього найкращого. До зустрічі на льду.